Бойовики нещадно обстріляли житлові квартали Луганська. Ракети впали у П'ятому залізничному провулку. Щонайменше п'ятеро поранені. Про це повідомляє «Інформатор». Водночас у Луганській ОДА ці дані підтвердити не змогли, позаяк, кажуть, місто окуповане терористами. Натомість пресофіцер АТО Леонід Матюхін запевнив, учорашній обстріл Луганська таки був. Каже, бойовики вчинили його, аби дискредитувати українську армію. Минула доба забрала життя трьох військових, ще 15 отримали поранення, підрахували у штабі Збройних сил України.
Бандформування, отримавши організовану відсіч, відступили. В напрямку Дебальцевого терористи з мінометів обстріляли населені пункти Кумшацький, Нелепівку та Майорськ. З реактивних систем БМ-21 «Град» двічі вели вогонь у напрямку Дебальцевого та один раз Чернухіного. Загалом за добу бандити 126 разів обстріляли позиції наших військових. Ніч в районі Маріуполя пройшла спокійно. На Луганському напрямку з мінометів та артилерії вони неодноразово вели вогонь по населеним пунктам Щастя, Станиця Луганська, Вільхове, Сокольники, Трьохізбенка, Кримське та Макарове. З реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» обстріляли Нижньотепле.